Шикарна іспанська якість бренду SHKALLI в пудровому дизайні, знову в наявності наборами і поштучно. 5 інструментів для ідеальної роботи. Вінчик для змішування з антикорозійним покриттям, дві широкі пензлика для нанесення прикореневої зони і довжини, ультратонке нанесення для тотал блондів з простриженим ворсиком. І пензлик-бестселер в нашому магазині – це гребінець для технік, який допомагає ідеально нанести і ідеально покрити будь-яку поверхню, особливо для аертачів і мілірування. Цей набір буде точно бестселером і фаворитом. Він підходить для роботи з різною групою волосся. Має спеціальну поверхню, яка не псується від хімічних і термічних приладів. Підходить для роботи в салоні навіть для самої найвибагливішої майстра, який прагне мати ідеально гарний набір в своєму арсеналі. Також з цього бренду маємо мисочки, і можна скоригувати цей набір разом із стильною мисочкою фірменного брендового дизайну SHKALLI.